<chuckles> Я поки все з першого разу.
Шина.
<laughs>
Два рази гострота 3. Я цікаво, що воно стакається. <laughs>
Мгм. 37!
Ага.
37!
Вбивав трошки, вбивав.
<chuckles>
Є, ма, вони знову заспавнились, тільки я зняв штани.
Наші.
<laughs> Як би це смішно не звучало.
А йо-пересете.
Хей-йо.
Йоу, хей, привітки, з вами я, Alsik та Discipo, і ми продовжуємо виживати у нашому летсплеї Battle Bilders. Ми вже побудували дуже красивий склад.
А в цій серії що? Ми обіцяли, що ми будемо відкривати сундучки оці. Так що давай якось прикольно придумаємо, як це зробити, а не просто. Можемо, знаєш, як у нас є багато, які сундучки мають однакову кількість, ми можемо поділити на, ну, типу, на двох і відкрити, і порівняти, не знаю, що в кого випало, щось таке цікаве.
Та, було б добре.
Як тобі ідея?
Угу. Та-та-та, прикольно.
Так що, беремо, виходить кожен по одному звідси, з маленького. Дивись, в мене є ключ Stone.
А то
Давай, відкриваємо. Тримай.
Угу. Ну, давай.
Давай так, давай знаєш, як зробимо?
Зум.
Кожен сундук може. Будемо відкривати тільки далі, що випаде з сундуків. Як тобі такий варіант? Ключі для того, щоб відкрити наступні сундуки.
Ага.
Що ми не будемо брати звітом, а будемо, типу, вибивати прям сундуків.
Ми далеко не прийдемо.
Ну, давай спробуємо хоча б.
<laughs> Ну да.
Це був перший і останній ключ. Запхай його, типу, в сумку десь поки що. Не сумку, а рюкзак.
Окей.
Що, давай, починаємо.
Мені здається, ми далеко не зайдемо. Ну давай. Що, разом, да?
Опа. Так.
Мгм.
Ну, я думаю, це непогано. Наступний це cardboard.
Ну що ж, ну дивись, в мене є відмичка і в мене є ключик.
Чу-чу-чу.
Тому, по ідеї, я можу відкрити.
Так, в мене теж є, але в мене, мені здається, ця відмичка зламається. Ну, давайте спробуємо.
Ну давай, я ключиком можу відкрити оцей, по ідеї.
Да, давай. А, чорний? Да, можеш. І тут ще можеш відкрити навіть.
Так.
О, класно, на то твій. Ні, почекай, ми її не відкривай. Давай я буду якось пробувати щось зробити. Може вийде.
<laughs>
О, я зламав. О, я зламав. Капець мені.
Нам.
Пу-пу-пу. Пу-пу.
<unintelligible>
Ні, ну давай тоді оцей буде завжди в нас. <laughs>
<laughs> А швидко ти здався. Так я маю, я такий самий вибив.
А, ну то... А, окей.
І відмичка в мене є.
Суть в тому, що не просто я здався, я все, я програв, тому що в мене немає ні одного ключа більше. Це все, що в мене було.
А.
Так що цей, типа, універсальний не буде.
Ага.
Ну і оце я вже не відкриваю.
О, відкрився.
Тебе вже два, окей.
На.
Ні, почекай, я все-таки якось буду пробувати виходити з ситуації.
Ага.
Але зараз я ще нічого не можу зробити, на жаль.
Так, ну я так розумію, ти от.
Я пропав знов, так.
Мгм. Ти знов пропав, але а чи ти не відкрив цей замок?
Мені випало... Так не маю ключів, розумієш, що прикол?
Щоб відкрити це.
Мгм.
Мені треба залізний. В тебе випало прям вау. Це ще ладно, отут прям три. Залізний, залізний і елементальний. На Скарс це прям вау.
Ого.
Я надіюсь, що в мене зараз хоча б попадеться щось, що я можу відкрити.
Ой, чекайте. Чекай, я кирку десь поставив. Як я буду ламати то?
Ось все.
Ох.
Це пастка, це пастка.
Скелет оцей? Сірий?
Ну, я не можу його відкрити, але та, напевно.
<chuckles>
Я чекаю наступного. А, ти відмичкою вальнув.
Обана.
Тебе залізний ключ, ти відмичкою міг вальнути. Я в шоці.
<chuckles> Я поки все з першого разу.
Машина.
<laughs> Ось.
З ким я вирішив боротися?
Ти глянь, що там.
З ким я вирішив боротися? Я в шоці.
Ти глянь, що там всередині.
Я вже програв, навіть не почавши битву.
<laughs>
Чекай, мені якось треба вибирати з цієї ситуації. Я ж не відкрию ніяких з цих інших сундуків.
Так,
Дальше вікінг. О, дерев'яний? Нічого собі. Нічого собі я виживу.
зараз.
Є, <laughs> я відкрив сундук.
<laughs> Так, раз, два, три.
Окей, тут. Та.
Чик. Оу.
Ого, ну ти теж тут виграєш. Залізний, spider і leaf, і ще й карта.
<chuckles>
А в мене нічого, в мене типа залізний і все. Вау.
Ну, меч диви, який класний. Два вогня, багаття.
Який меч? Ти про що?
<chuckles>
Не гони собі.
Ну
Та-да, дивися, я тепер маю залізний. Я відкриваю залізний. І в залізному є два онікса.
Мгм. А, чекай, я візьму теж. А, в мене нема?
О, прикольно, це мені повезло. Але щоб знаєш що? Бо ми тільки раз бачили ключ, ну цю штуку, де треба був онікс. Тому ще не знати, наскільки воно корисне буде.
Мгм. Мгм.
Мідний і єма тут ключів. Ні, я все, я пас. <laughs> Я чекаю наступної гри.
А ти глянь, що в мене. <chuckles> В мене воно є.
Всі та ну. Я в афі. Давай візер відкриємо. Візер просто.
Візер?
Та, візер просто ми не зможемо відкрити, бо там треба ключ крафтити. Що ж, тут крутіший лут, але він мене не спас. О, тебе спас. Вітаю. Ну да, я вже ніде не пройду, виходить.
Ні, ну, типа, я ж маю зелений ключ, просто я хочу, щоб він застакався нам в коморку.
А, я поняв.
Якщо у нас є викручений.
Окей, ну да, до речі, логічно. Та ні, то ні, не вийде.
А.
Все, тебе нема залізних? Є, тебе три.
Та я відкрив рубіновий залізним ключом, я не я думав, тут теж залізний.
Як так можна?
Я не знаю.
Відкривай.
Давай.
Ну, таке.
Нема нема тут рубінового, але я повернув залізний ключ.
І залізний назад вернувся.
Там в мене смарагдовий.
<laughs> Готовий. Коротше, ми застрягли.
Смарагдовий.
<laughs> Але якщо ми двоє застрягли, я пропоную відкрити один на двох. І, типу, лут не забирати.
Давай.
У мене є.
В мене має бути. Давай.
Є.
О, Онікс.
О, тут є топазні. О, якраз кожен по топазному має.
<gasps> Топаз! Топаз! Мені треба топазний якраз.
Онікс на двох. Та, але давай теж використаємо, ти правильно говориш, тут є він є. Типу, кожен має по 7, але беремо цей поки що.
Мгм.
Дивимося.
Мгм.
Так, це я раз використав.
Давай.
Це я два раз використав. Так, далі що?
І так, я вже можу відкрити.
А, ти вже можеш відкрити. Прикольно. Я не можу.
О, <chuckles> я можу тобі продати, <chuckles> якщо хочеш.
О, прикольно, новий меч якийсь.
Золотий. Дивись, ну, якщо хочеш, я можу тобі його продати. Відкриєш ось цей і ось цей. <chuckles>
Та мені три відкриються. Але я поки що почекаю, доки ти застряг. Ого, смарагдовий.
А що там в мене?
Тебе?
Лазуритний.
Це сафіровий, по-моєму. Тебе нема сафірового.
Ні, але в мене є лазурит.
<laughs> Ні.
<laughs> Не підійде?
Що, ставимо ще епічні? Чи все ж таки відкриваємо ще на двох якийсь?
Ну, давай відкриваємо все-таки ж.
Поки що це загальний, тому давай. О, тут є алмазний. Ніфіга собі тут елітра.
Ніфіга собі. І тут елітри!
Вау.
Вау!
Вау, елітра, це прям смачно.
Вау! Це да.
То що, тепер ми можемо відкрити алмазні. Це прекрасно, беремо алмазний.
Та вони мені і не потрібні, в мене нема алмазних.
А, Єма, ну мені дало можливість відкрити цей. Тому
А, прикольно.
мені це повезло. Хоч щось зіграло в мою сторону. Що ж, у мене
Що в тебе там?
золотий. Сюди.
О!
Раз, два, три. Зламався. Курделяга, <laughs> ти прикинь?
<laughs>
Це ж золотий був.
Ага.
Капець. Ну ладно. А, чекай.
А в нього хіба
Тут ще щось є, тут є ще салатовий. Я ще й салатового не маю. Я вже золотий мав, а салатового ще не маю. Ой, камець.
А, а в мене є салатовий.
О, салатовий. І в мене тепер є салатовий.
А, тута салатовий. <chuckles>
Ну все, я все на цей.
Оце цепочка в тебе пішла.
На... Що? Я готовий.
Давай. Раз, два, три. О, мені подобається, я забираю ці дві.
Ізумрудний тобі.
<chuckles> Согласен.
Чекай, <laughs> то ж не так працює, але добре.
Та ні, ну та, смарагдовий візьму.
Ми можемо використати кожен по два рази сапфіровий.
Три. Якась перлинка.
Тепер. І кожен може металургічний використати по... Єма там 25. 25! Що, починаємо? Ти отой, а я той. Рівняємо. В мене звичайний, в тебе кристалічний. <laughs> Погнали.
А чо ти з оцим порівняємо?
А в мене немає ізумрудного.
Тебе ж оцей.
А, ізумрудний був випав, да?
А, так є, та, от в мене є.
Ти ж його забрав звідси.
Я зараз паука відкрию, а ти того.
Давай. Давай. А, але тільки оцим.
Чекай, не трать, давай.
Так він вже страчений. Тримай.
А, окей, добре.
Щось у нас все пішло трошки, що ми відкриваємо іншими ключами, але це все тільки для того, щоб воно стакалось. Ви не подумайте.
<chuckles> Та-та-та.
Ми своїми ключами відкриваємо наші.
Чекай, бо я тут поставив. Ой.
<laughs> Що ти зробив?
А що зламався той? А чо той зламався? Чекай. <chuckles>
Погнали. Вау. У мене краще.
Мгм.
У мене випав gem, який відкриває любий з джемами.
Вау.
Це прям вау, це прям вау. І в тебе лишається паучочок.
Ну, получається. Паучочок. І так, паучочок. Рубіновий.
Вау, якийсь меч дішо.
Прикольно.
Прикольно.
Сапфіровий і рубіновий.
Ну, з рубіною це прям дуже круто. Його дуже мало і то, що і лук на нескінченність. Він дуже поможе зараз тобі. Прям дуже поможе зараз тобі.
Артилерія.
Пірецькі. Бачиш, я вже маю рубінових два. А в мене нема рубінових, в мене є тільки той.
І так, раз. Два.
Ну що? Єма, ти рофлиш. Єма, ти рофлиш. У мене все перебіжку. У мене все перебіжку. І в мене нема, щоб ти розумів, сапфірового, по-моєму.
<laughs> У мене є.
Я.
Є.
Що мені?
Шість замків відкрив.
Мені точно ніякий не випадав.
<chuckles> Ти глянь.
А чекай, так тут аж посередині якийсь випадав вроді. Мені здається, що там якийсь випадав посередині сапфіровий чи якийсь.
Ти глянь, я вже відкрив один посередині.
Ну.
Так, прокляття зникнення. Смарагдовий ключ.
Бачу. І рубіновий.
Рубіновий ключ. І скелетоновий ключ.
Да.
У.
Скелетоновий ключ теж прикольно, до речі.
Щось новеньке. Далі, ну, ти ні один не можеш відкрити, так?
Я не можу, на жаль. У мене є оцей, але я не хочу його використовувати насправді.
Так бери лазуритовий отута, якщо може його використати.
Я не знаю, чи він випадав по центру. Якщо він випадав, то я ще, типу, можу його використати, але я не пам'ятаю нічого. Тому...
Мені здається, що подав.
Давай я тоді використаю все ж таки цей, бо я знаю точно, що він мій.
Який? А.
Мабуть, це буде правильніше.
А.
Так, я відкрию ось це. І ось це. Окей, тепер я перший, так? Лагодження кирка алмазна.
Ну.
Сюда. І чорний шалкер.
Ого!
Сюда.
Ого!
Це перемога.
Ніфіга ніфіга собі.
Це перемога, як на мене. Чорний шалкер. А, давай ти другий, давай.
Давай я відкрию. Алмазний блок. Хм.
Шалкера один кусочок. Лагодження меч алмазний.
Алмазний ключ.
А, прикольно. Алмазний ключ це гірше, ніж сапфір.
І рубіновий, ти глянь. Рубіновий ключ, алмазний ключ і сапфіровий ключ.
Тут, як на мене, тут найкраще це той меч алмазний налагодження, якщо рахувати.
<chuckles> Ти залізний глянь.
Панцир шта, бачив, лагодження, там вообще два рази гострота 3. Є цікаво, чи воно стакається. <laughs> Це кумедно. Тепер мій ось тут. Значить, меч алмазний налагодження, ще один ключ. Є якийсь меч. Вау.
О, ніфіга собі! Незеритовий нагрудник.
Ніфіга собі.
Налагодження, незеритовий нагрудник.
<laughs> Я навіть носити не можу.
<laughs>
Ні, ну це прям і кирка ще одна налагодження. Ну тут імба лут випав.
Я бачу. Меч налагодження, кирка налагодження.
І ти дивись на оцей меч по центру.
Небесна кара 5.
30 strength.
А, оце.
І ще швидкість атаки 2.
А, вау.
Це прям офігенний, мені здається, меч має бути.
Ти глянь, в тебе оце, ось це і ось це, і ти просто йдеш дракона вбивати.
Да. <laughs>
Оцей лут. <chuckles> Так, нищівне лезо, йду я в дупу з тим нищівним лезом.
Ще на лезо. Ну тут прям по ключам випав. І тут найкраще, це, певно, незеритова лопата.
<chuckles>
Ну і рубіновий ключ, якщо це, але незеритова лопата, напевно, більш корисна нам.
Все, все, не буду позоритись, заберу, поставлю геть. <chuckles>
Ну що, я відкриваю два останніх. Три останні. Я зламав ключ, і воно не відкрилось. Пу-пу-пу. Ладно, я ще один відкрию.
Чекай, ти зламав той там, де 25 було?
Ні, там де 5. У мене лишається ще один, але давай я використаю все-таки сапфіровий, напевно.
А.
Хоча сапфіровий теж повний, тому ладно. Відкриваю. Опа. Нічого собі. Нічого собі. Ну, два.
Ти продовжуєш цепочку.
Да, незеритові чоботи прям імбові. І Оркус. Меч ще один в колекцію.
Угу. А, бачу, бачу.
Що, я тепер ставлю два?
Так, давай. О, у тебе.
Єма, ти глянь, в мене нема сапфірових. Що сталося?
А, в тебе нема сапфірових?
У мене нема сапфірових.
А, два, значить, забрав.
Ну, в мене є два, так що я ще один навіть використаю цей.
І сапфіровий бери.
А сапфірового нема.
Що ти мені брехунькаєш? Я бачу в тебе в руках сапфіровий ключ. <laughs>
У мене є отакий. Я буду рахувати, що 5 до 5. 5 раз можу відкрити.
Ага.
Раз, два, три. А, ну все. Значить я зекономив цей, по суті. Я ще викладу.
Давай перше до одного поглянемо, да? Щоб розглядати.
Да, давай.
Давай перше твій оцей.
Окей, погнали. Шалкер.
Два Ще чорний шалкер.
Сюда.
О.
Да.
<chuckles>
Все, тут тільки шалкер. О, ні, ключ оцей, що відкриває все.
Ключ, ключ. Глянь, ключик, вау.
Він відкриває всі замки. Всі. І він не ламається.
А скільки раз його використав?
<laughs>
А, йома. Чекай, а це як так?
Я думаю.
А це взагалі законно? Нас не посадять за таке?
<laughs> Ну да, пише, що він Infinity не ламається і відкриває всі замки. Коротше, це читерний ключ, який замінює всі інші. <laughs> Ну це найкраще, що випало, да, по факту.
<laughs> Ну, добре, добре.
Перемога.
Так, давай дивимось.
Тепер ти. Шалкер.
Навіть не дивися сюди.
Зразу бачу шалкер.
<chuckles> А, ну та шалкер.
Бачу кирку незеритську. Шалкер чорний зверху.
Та-та-та. Шалкер хоча б є. Чик.
Ні, ну ми смачно нафармили, звісно.
Давай.
Аж трошки читера без себе відчуваю.
Ого, ти глянь, який меч.
Незеритова ця. Оцей Outbringer, да, такий як в мене. Ого, в тебе броньки повипадали. Єдине, знаєш що? Що це прокляття зникнення і прокляття прив'язування.
Прокляття зникнення.
<laughs>
<laughs>
Ну, але броньки їма, вони краще, ніж в мене. Лагодження, захист, незламність, захист від вогню, захист 4 і 3 зразу. Невагомість і лагодження. Типу, якщо ти ж не А, ні, ти не зможеш капці не знімати. Ти ж не зможеш пригати.
М.
Ну такі, знаєш, дуже...
Так. Єма, що це? Де? Що?
Тут треба брати свій меч.
Хто це? Я не маю. <chuckles> Я його поставив.
Я завжди на поготові. Що ж, погнали наступний. Це цей справа.
Так. А, ой.
Ага. Шалкер. Єй! <laughs> Знову шалкер.
<laughs>
І ще один шалкер.
Зараз. Вулик.
Вулик? Серйозно? Тут незеритове кайло, ти кажеш вулик? Блок алмазу, ти кажеш вулик?
<laughs> Ні, ну та ні, ну ти глянь, який вулик.
Окей, ну це, звісно, да, трошки підів.
Ти глянь.
Ну оцей один ключ, який все відкриває, це жорстко, це жорстко.
Ну це.
Надіюсь, він працює так, як ми думаємо. Що ж, тепер якось треба це все скласти і порівнювати, да?
Так.
Якщо я ламаю, ти підбираєш і...
Мгм.
А, ти забрав, думаю. І мене просто такий... Мене почало обдумувати мозок, типу, що відбулося, як це сталося, чи, ну, що, як, ну, вообще, як це, куди це?
<laughs> Я це все спланував, щоб ти поняв.
Мене там прям
Я в останню секунду я в останню секунду ролик нажав. <chuckles>
жорстко, у мене прям голова така, блін, всі можливі варіанти перебираю, ні, неможливо. <laughs> Наче він забрав.
Знаєш, це як оце от, знаєш, це як оцей мем, що такі йдуть, знаєш, розрахунки всякі такі, так, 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 то, то, то.
Та-та-та-та-та. І це відбулося за одну секунду.
Оце от штука.
Я тупо, знаєш, як оцей доктор Стрендж перебрав всі можливості вселенної, щоб дізнатися, що це той точно забрав.
<laughs> <laughs>
Що ж, давай тоді почнемо порівняння якесь, чи як?
А як вирішувати, хто виграв?
По балам. Дивись, в тебе дубова колода, да? Перша. Ти просто кажеш скільки, і ми записуємо.
А, давай. Дубова колода.
Давай, в мене 35.
У мене 25. Значить, в мене поки 0 балів, в тебе 1. Смерекова колода. У мене 15.
В мене 10.
Далі дубові дошки. Мангрова колода. Акацієві дошки. Мохова кам'яна цегла.
0.
5. Ха-ха-ха.
Сюда.
Ой, чекай, <chuckles> я собі 5 балів добавив.
<laughs>
Секунду.
<laughs> Базальт.
Базальт нема.
Темно-дубова колода. Динаміт. Магнетит. Біла вовна. Тоноване скло. У мене вже все. Якщо в тебе щось є, то добавляй собі стільки балів маєш.
5 балів. Кам'яна цегла, ліхтар, мед, блок меду, кругляк і вулик. Необроблене залізо, необроблена мідь, монетки сріблі, мідні, вугілля, алмази, залізо, рубіни, золота монетка, незерит, лазурит, онікс, топаз, біла перлина, золотий самородок і redstone в тебе.
Сапфір.
Що далі на мечі? За кожен цей меч ми додаємо, який лишився. Ну, вроді, загалом, все. Всі мечі, які лишились, рахуємо. У мене виходить 10.
У мене получається, скільки тут є? 8, 9, 10.
<laughs> О, сюди.
Ну, дивись, давай рахувати тако. Скільки в тебе алмазної броні? Скільки в тебе залізної, скільки ще, ну, такої і такої.
По кількості саме.
Так.
Давай. У мене 2 алмазної броні.
У мене 4 рахується.
То тобі що, плюс 2 бали виходить?
Ні, 1. Просто алмазна, залізна, смарагдова.
А. То якось нечесно. Якось нечесно. Тебе ж виходить то, що випало з броні, в тебе щось інше не випало. Так що рахуй, типа, плюс 2 бали за броню. Якщо тебе 4 алмазної, а в мене 2, то ти плюс собі 2 бали за алмазну броню.
Типа, той? Як він називається? А, аж так.
Угу.
Ну, добре. Ну, окей. Шкіряна.
3.
У мене 4, значить, в мене 1 бал ще. Плюс.
Угу. І давай, може, лагодження за 2 рахувати. Типа, ну це прям рішаюча штука, мені здається.
Ха-ха.
Що там далі? Залізна? Незеритова?
Панцир черепахи. Далі в мене є дві пов'язки.
0, 0, 0, 0. Я бачу.
<laughs> Лук.
0 пов'язок.
Мечі, давай. Алмазних, залізних, золотий. Сокири. Кирки в мене всього по одному.
Ну тут за кожну стрілу не ставимо.
Незеритових лопати. Щити.
Ти там безсмертя.
Кості. Пляшки чар. Порох пломеня, феєрверкова зірка. Фрукт хорусу. Магматичний крем. Насіння буряка. Картопля. Кроляча лапка. Хліб. Цукрова тростина. Сира яловичина. Ланцюг. Повідець. Тар. Золота морква. Золоте яблуко. Оброблене павуче око. Око енду. Книга. Торт. Буряк. Кристал енду. Коричневий гриб. Блискуча скибка кавуна. Панцир шалкера. Карти. Уламок відлуння.
Я надіюсь, що в тебе зараз все закінчиться, і я нарешті почну говорити, що в мене є. Ох, тоді ти присядеш, звісно.
<laughs> Добре. Підозріла юшка. Призмариновий уламок. Порох, печиво, свічка.
Це все?
Ага, все. Рахуй, скільки далі в тебе балів.
Череп скелета, морква, миска, зачарована книга, ліхтар душ 5, яйця 6, перлина енду 7, нитка 8, багаття 9, пшениця 10, гнила плоть 11, провідник 12, золота кінська броня 13, сира курятина 14, червоний гриб 15, слизова кулька 16, годинник 17, зілля, Перетина фантома 18, відро 19, папір 20, пляшка меду 21, 7 29. Сюда. І тут тебе взув.
Виграв, виграв.
29, 27. То все, чекай, ми все порівняли? Ніфіга собі ми машини. Все.
Зілля. <laughs>
<laughs> Але мені здається, ти щось начудив своїми зіллями.
Та, плюс-мінус 3 зіллячки можуть бути, да. Ну тоді не рахуємо їх.
Та в мене так щось виглядає жорстко. Тому давай так. Вітаю, ти.
А.
Щоб ти розумів, ти програв всюди, крім оцього броні.
У.
Тебе броня прям витащила. 23-14, щоб ти розумів.
Ну, тебе пів сундука пустих.
Ти мене броню прям взув. Та.
Пустого за броню.
Тебе прям все. Ні, ну почекай, в мене золотий сундук, це неправильно порівнювати.
<laughs>
Тебе злетів в рази більше. Ти говорив, до речі, про голови, пам'ятаєш? Може, давай все ж таки голову якось вальнемо в той?
Мгм.
Ось тут, у нас тут є місце. А голови це вроді як колекційне, але по факту можна і сюди запхати. Ось тут, дивися, є місце якраз коло звичайного Майнкрафту.
Да.
12, 36, це 35, 30, 33, 33.
Ще 32 ти казав, чи скільки? А.
Так, далі що там є? Раз. Через один йде відьма. Потім зразу після відьми візер скелет.
Зразу?
Так. Далі ось це. Після двох зомбі.
Мгм. 37!
Ага.
37!
Вбивав трошки, вбивав.
<chuckles>
Прикольно, знайшли місце для цього.
Треба буде в наступному епізоді робити кімнату і зал. Хочу щось тут придумати.
Давай.
І так, глядіть, що ми тут здобули. Стільки всього нового. Замочків, замків, ключів, мечів.
То да, поповнення.
От типу.
Оцей ключ це просто щось неймовірне. Він відкриває всі замки і він незламний. Тупо ніби з креативу взяли.
Він ще як зачарований виглядає. Прикольно.
Угу. Це, до речі, цей шалкер свій. На. Давай улучшим їх.
Вау.
Так, далі йде золото.
Красота.
Є таке.
Ого, красотіща яка. Вау, вау, 4 шалкера маєш. Вау.
Ага. Ох, єма.
О, за нами вже прилетіли.
Я поняв, ми, по-моєму, йдемо геть.
Прикольно. Прикольно.
<laughs>
Ох, ніфіга собі. Чик-чик.
Єма, вони знову заспавнились, тільки я зняв штани.
Наші.
<laughs> Як би це смішно не звучало.
А йо-пересете. Це було дуже весело. Мені сподобалося це от рівняння, знаєш, суперництво.
Угу. Бо ти виграв, тому тобі сподобалося.
Але я переміг. <coughs> Я переміг.
<laughs> О, дивися.
<chuckles>
Якраз і місяць появився, і це, і дощик закінчився.
О, і дощ закінчився. Так, це було прикольно. Ну що ж, на цьому ми будемо і завершувати. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая.